Доброго дня, шановні колеги. Темою моєї доповіді сьогодні буде персоніфікована програма реабілітації пацієнта з мінно-вибуховим пораненням. І на прикладі клінічного випадку буде продемонстровано переваги біорегуляційної корекції в реабілітації таких пацієнтів. Необхідно відмітити, що мінно-вибухова травма є домінуючою бойовою патологією і основною причиною військових втрат. А струс головного мозку – це найбільш легка та часта форма травматичного ушкодження мозку. І із всіх черепно-мозгових травм займає від 70 до 80%. Але необхідно зважати на те, що легка черепно-мозгова травма приводить до виникнення стійких післятравматичних розладів, які можуть зберігатися впродовж багатьох місяців, а інколи років. І отримання самої травми внаслідок дії вибухової хвилі є стресом для організму, що опосередковано через головний мозок спричиняє напруженість вегетативних механізмів, призводить до вегетативних порушень і в подальшому може призвести до зриву механізмів адаптації. В процесі після отриманої травми розвивається посттравматичний стрес, який є фізіологічною реакцією на надсильну травму, але вона не завжди переходить у патологічний стан. І у пацієнтів з симптомами посттравматичного стресового розладу реєструється високий рівень гормонів стресу навіть вже після отриманої травми. Необхідно відмітити, що з позиції патофізіології пошкодження головного мозку при черепно-мозговій травмі характеризується розвитком посттравматичного нейрозапалення, порушенням функціонування мітохондрій, зміною кровотоку та оксигенації головного мозку та дисрегуляцією мозкового метаболізму. В нашій клініці існує такий інструмент для прийняття клінічного рішення, який називається комплексна регуляційна терапія станів.
Цей інструмент заснований на застосуванні доступних, визнаних золотим стандартом лабораторних методів діагностики, загального аналізу крові та біохімічного і цитохімічного дослідження крові. За результатами цих лабораторних методів дослідження проводиться системний аналіз отриманих даних, визначення інтегральних індексів та коефіцієнтів, і в результаті ми визначаємо наявність або вираженість типових патологічних процесів і функціональних можливостей організму. В результаті формується персоніфікована найдоцільніша схема корекції стану організму. Технологія комплексної регуляційної терапії станів передбачає три модулі. Перший модуль – це клінічний, метою якого є встановлення наявності та вираженості проблем пацієнта, визначається запит пацієнта, його потреби та очікування. Другий – це функціонально-діагностичний модуль, за допомогою якого відбувається оцінка функціонального стану пацієнта шляхом використання різних клінічних стандартизованих інструментів оцінювання, це використання різних тестів та шкал. І третій модуль – це клініко-лабораторний модуль, власне, на якому вже відбувається виявлення наявності та вираженості типових патологічних процесів. І от тут на даному слайді демонструються ті типові патологічні процеси, які ми визначаємо, і за допомогою яких маркерних показників відбувається визначення вираженості та наявності даних процесів. Значить, ми визначаємо інтенсивність запалення, визначаємо рівень ендогенної інтоксикації, інтенсивність та направленість метаболізму, неспецифічну імунологічну реактивність оцінюємо, також оцінюємо енергетичний обмін всередині клітини та вегетативну регуляцію. І можна сказати, що, як я вже говорила, з точки зору патофізіологічних змін, в результаті пошкодження головного мозку при черепно-мозговій травмі розвиваються такі процеси, як посттравматичне нейрозапалення, і ми проводимо оцінку інтенсивності запалення. Спостерігається ацидоз матриксу та накопичення лактату, порушення функції мітохондрій, порушення метаболізму, порушення вегетативної регуляції. І, як ми бачимо, багато цих типових патологічних процесів дають нам можливість оцінити стан організму пацієнта і вираженість тих змін, які у нього відбуваються.
І так, наш пацієнт 42 років звернувся до нашого медичного центру зі скаргами на постійний головний біль дифузного характеру, запаморочення, зниження пам'яті та уваги, дратівливість, тривожність, порушення сну, зниження зору на ліве око, погане загоєння рани на лівому стегні, метеозалежність, коливання артеріального тиску, серцебиття, біль та хрусткіт в усіх відділів хребта при рухах. Пацієнт отримав мінно-вибухове поранення внаслідок мінометного обстрілу, отримав закриту черепно-мозкову травму, осколкове поранення лівого ока, вогнепальні осколкові дотичні поранення нижньої третини передньої поверхні правого стегна, проходив курс лікування у військовому госпіталі і звернувся до нашого медичного центру для проходження курсу реабілітації. З анамнезу відомо, що спадковий анамнез не обтяжений, пацієнту була проведена операція на лівому оці по заміні кришталика. До поранення, до активних військових дій пацієнт вів активний образ життя, він є діючим військовослужбовцем і планує повернутися до військової служби. За результатами об'єктивного обстеження пацієнта знаходився в задовільному стані, нормостенічної тілобудови, в нього спостерігалась тахікардія і по передній поверхні нижньої третини правого стегна спостерігалась рана довжиною до 7 см з набряком, гіперемією, виділенням серозного ексудату. З боку систем внутрішніх органів ніяких змін суттєвих не спостерігалось. В неврологічному статусі спостерігалось тільки виконання координаторних проб з промахуванням і похитування в позі Ромберга. За результатами фізичного обстеження при пальпації білатерально визначалася чутливість міжхребцевих зв'язок, паравертебральних м'язів в грудному та поперековому відділах хребта, напруга прямих м'язів спини, квадратних м'язів попереку. При рухах та в стані спокою відмічався больовий синдром, який в спокої складав 3 з 10 балів за шкалою ВАШ, при ходьбі 6 з 10 балів, і було виявлення обмеження діапазону рухів у хребті. Це обмеження ротації в шийному відділі хребта, обмежене згинання в поперековому відділі хребта, і ці рухи супроводжувались болем. За функціональними тестами було виявлено, що у пацієнта знижений рівень фізичної витривалості, саме середній рівень фізичної витривалості.
У пацієнта трошки була знижена дещо рівновага, і ми бачимо, що за тестом самопочуття, активність і настрій в нього було знижена як активність, так настрій і самопочуття також. І за госпітальною шкалою депресії та тривоги спостерігалась субклінічна тривога і депресія. Був розрахований індекс КРДО і була в нього виражена симпатикотонія. Знову ж таки, ми оцінюємо вираженість типових патологічних процесів і за розрахунками у пацієнта було виявлено запалення середньої інтенсивності, середній рівень ендогенної інтоксикації, інтенсивність обмінних процесів була в нормі з анаболічною направленістю, була виявлена гіперреактивність імунологічної, неспецифічної реактивності, спостерігались зміни в енергетичному обміні, а саме було порушення виявлено на рівні гліколізу, циклу Кребса та дихального ланцюгу мітохондрій, і було порушення вегетативної регуляції, виявлений підвищений рівень кортизолу в крові і виражена симпатикотонія. Таким чином, на основі об'єктивного обстеження були розроблені цілі реабілітаційних втручань. До короткотривалих цілей відносилась корекція типових патологічних процесів, зниження больового синдрому 6 балів до 0 балів, стимуляція репаративних процесів, підвищення толерантності до фізичних навантажень та фізичної витривалості, зміцнення м'язів кора та покращення постави, збільшення діапазону рухів у хребті, корекція когнітивно-поведінкових змін, навчання стратегіям подолання стресу і навчання пацієнта програмі домашніх вправ. І до довготривалих цілей відноситься незалежна повсякденна та соціальна активність та повернення пацієнта до військової служби. Розроблений план реабілітаційних втручань включав біорегуляційну корекцію стану організму з урахуванням виявлених типових патологічних процесів, проведення фізичної терапії, навчання пацієнта і психологічну стабілізацію емоційного стану. Біорегуляційна корекція включала інфузійну терапію.
до якої входило інфузії з препаратами торгової марки «Хель», так званий базовий дренаж, до якого входили такі препарати, як лімфоміазот, траумель-С, гепарком-хель, солідаго композитум та ангіоін'єль. І ці інфузії чергувалися з енергетичним комплексом, до якого входили також препарати торгової марки «Хель», а саме коензим композитум, убіхінон композитум, гліоксаль композитум, плацента композитум та ехінацея композитум. Також в біорегуляційну корекцію ми включили такий препарат, як ньюрексан. Як ви бачите, цей препарат, за даними багатьох досліджень, нормалізує порушення сну, викликає швидке полегшення симптомів нервозності та тривожності, знижує нейроендокринну реакцію на стрес, пригнічує стрес-індуковані зміни частот мозкових імпульсів, знижує реакцію мозку на негативні емоційні стимули. І, що дуже важливо, препарат добре переноситься і не викликає сонливості та звикання. Також в біорегуляційну корекцію ми включали біопунктуру з препаратами торгової марки «Хель». І біопунктура проводилася в шийно-комірцеву зону з такими препаратами, як лімфоміазот, траумель-С, церебрум композитом, паравертебрально вводився дискус композитом, і навколо рани стегна вводились такі препарати, як лімфоміазот, траумель-С, ЦЛТ та ехінацея композитом. Також ми включали в комплексні заходи лікування пацієнта апаратну фізіотерапію. До таких методів входила магнітобіорезонансна терапія на основі пульсуючого магнітного поля малої сили. І основною перевагою даного апарату є те, що незалежно від встановленої програми регулюється частота альфа-ритму мозку людини і відбувається регуляція психофізичного стану організму. Також ми включали нормобаричну гіпокситерапію в курс лікування пацієнта. Гіпокситерапія сприяє покращенню мікроциркуляції в органах, тканинах, має імуномодулюючу дію, Підвищує активність антиоксидантної системи, сприяє посиленню стресостійкості та зниження нейрогуморальної відповіді на психотравмуючі впливи, що також є важливо для таких пацієнтів. І так як у пацієнтів були виражені болі в хребті, то ми використовували і ультрафонофорез з траумель-С-гелем, і черезшкірну електронейростимуляцію, і інфрачервону лазеротерапію, так як у пацієнта спостерігались головні болі, і лазеротерапія в даному випадку є непоганим методом в комплексному лікуванні таких пацієнтів. Також обов'язково в комплекс реабілітаційних заходів входить фізична терапія. Спочатку, після отриманої травми, вправи виконуються із незначним фізичним навантаженням, із вихідного положення лежачи або сидячи, і різноманітні вправи спеціальні використовуємо. Використовували вправи на розвиток статокінетичної стійкості, вправи зі зміною положень тіла, рухи голови у бічній та передньо-задній площинах з обмеженою амплітудою, вправи на координацію рухів та рівновагу, вправи на гнучкість та розтягнення, зміцнення м'язів шиї, вправи на збільшення сили та витривалості м'язів кінцівок і тулубу. Обов'язково ми включаємо дихальні вправи з активізацією видиху, релаксуючі вправи і обов'язково в комплекс входять аеробні вправи. І ми бачимо на даному слайді динаміку типових патологічних процесів після проходження чотиритижневого курсу реабілітації. І ми бачимо, що запальний процес був на початку реабілітаційної програми середньої інтенсивності, вже при виписці запальний процес був низької інтенсивності. Спостерігалось зниження рівня ендогенної інтоксикації з середнього рівня до повної її відсутності. Також відбулася нормалізація імунологічної реактивності. Стан обмінних процесів був в нормі і анаболічна направленість свідчить про готовність організму до відновлення. Ми бачимо, що при виписці вже порушення енергетичного обміну виявлено не було, і також нормалізувалася вегетативна регуляція.
За результатами функціональних тестів, як результат проведення реабілітаційних втручань, ми бачимо, що у пацієнта підвищилась фізична витривалість, знизився рівень болю, тобто була повна відсутність болю, покращилась рівновага, також зникли прояви тривоги та депресії, покращилось самопочуття, активність і настрій, покращилась рухливість в хребті, ну і нормалізувалась вегетативна регуляція. Після проходження курсу реабілітації пацієнт отримав рекомендації продовжити прийом біорегуляційних препаратів, дотримуватись дієти, уникати вживання алкоголю, кофеїну та паління тютюну. Дуже важливо в даному випадку є повноцінний сон. Була надані рекомендації по ергономіці на робочому місці. Пацієнт був навчений виконувати програму домашніх вправ. Необхідно було виконувати спеціальні вправи, спрямовані на підтримку достатньої амплітуди рухів у хребті та великих суглобів. І пацієнту була рекомендована регулярна фізична активність, в основному це виконання аеробної активності. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що запропонована комплексна оцінка стану організму на основі визначення основних типових патологічних процесів та біорегуляційна корекція виявлених порушень є інноваційний та обґрунтований інструмент у прийнятті клінічного рішення при плануванні індивідуальної програми реабілітації у пацієнтів, в даному випадку з мінно-вибуховою травмою. І завдяки комплексному диференційованому індивідуальному підходу до стану здоров'я пацієнта нам вдалося вплинути на поліморфізм його клінічних проявів, який розвинувся внаслідок мінно-вибухового поранення, подолати симптоми посттравматичного стресового розладу і забезпечити ефективну підтримку організму та покращити якість його життя. Таким чином, можемо сказати, що короткострокові цілі пацієнта були досягнуті, і дотримання пацієнтам наданих нами рекомендацій дасть можливість йому досягнути довгострокових цілей і повернутися до військової служби. Дякую за увагу.
Гантеля падає прямо на ногу, дядько отримує дверями в лоба, хлопець у кепці впав зі скейтборду, пальці в дверцятах, це неприємно, не передбачиш, що може статись, а якщо сталось, є траумель.